Прийшла людина, дайте.
Я хочу звернутися до всіх депутатів і по земельному питанню. Значить так, нам надали таку ділянку. Я вже ходила не раз на земельний, вже цілий рік ходжу. Значить, отака земельна ділянка нам. У нас двойко діток. Я хотіла сьогодні привезти, але я привела з города, приїхала і еле сама попала, коротше говоря, привезти. Ці двойко діток. І чоловік чорнобилець. Невже ми не заробили нормальної ділянки? Я хочу спитати на будівельниках, усіх присутніх, хто своїй дитині наділив, узяв отаку ділянку? І як це можна той, хто розмічав, отаку дати? Хоч мені, хоч другому. Ну чи сюди трошки, чи сюди, чи туди.
Так то ж і в сусіда ж, мабуть, так само.
Це сусід наш. Я думала, це дорога. Оказується, це сусід до нас у сусіди приходить. Розумієте? Так, оце.
Адамовна, а то що викопіровка така чи...
Да, схему розбивали, коли схему розбивали.
А кому рядом ото надали?
А там городи ж були, а?
Ну, жеребкування ніякого не було.
Горизонт як розбивали цю площу, площа ще саме і затвердила і обласна все.
Значить,
Там же ж городи
А щось можна там зробити чи не можна?
Я прошу, і тим більше, що вона ще йде, оце лози вже починаються. Трошки тут вище, це лози. Я прошу всіх депутатів. Значить, я не знаю, як сказати. Найдіть нам нормальну ділянку. Усі знаходите, і мені найдіть.
Це я заберу. Да.
Я над цим не остановлюся. Ну як так? Що це таке село, корінні жителі, і у Чорнобилі були, захищали, тепер дивіться, йдуть воювати усі, а наші теж тихенько взяли і пішли собі, і получили радіацію, щоб ми хто сиділи, і розбиралися все, і жили нормально, так чи ні? Ну невже ми не заробили? І батько воював, 60 років носив осколок під грудьми, і так пішов на той світ. Навіть як умер, ніхто не прийшов, не плюнув у світ, як казав. Зате в нас є та людина, яка обслуговує тих ось інвалідів.
Тетяна Адамовна, може, давайте якісь питання
Я вас дуже прошу, ну скільки ж я буду вже ходити? То хіба це моя дитина хужа з усіх чи що?
Ну так, це ж на ділянка, це жила.
Я якось вирівняти.
З сусідом не можна там так, щоб зробити? Бо той же угол
А лоза там що зміститься, ні?
Так сусіда городу тут.
А ну, земельна комісія, я дам.
Найдіть мені другу ділянку.
Да.
І все. От там у Шуляка не документи, чи це є, не в мене рішення, чи як я правильно на тій сесії. Значить, дайте мені Шуляку ділянку.
У нас.
Я писала запит на голову сільради на тому тижні, чому не було проведено жеребкування. Оце, якби ж я витягла, так і так, така моя наша судьба, розумієте? Але коли не було жеребкування, це що я, отбросок якийсь, чи моя дитина, чи ну, ми всі оце. Ну як це так оце понімати? Я нікого не винувачу. Значить, получилося так.
Добре, ставимо на земельну комісію задачу.
Дайте мені нормальну ділянку.
Землепорядника.
Так чи ні?
Хай подивляться, і може щось можна зробити.
Все, значить, Що?
Ну як так можна?
Значить, я буду ходити, поки не одержу нормальну ділянку, таку, як получили ви.
Ну, да, ну, як таке?
Дивіться, тепер Ще, а, давай.
І не в лозі, і не в лозі, так і так.
Вбивають до комп'ютеру.
Давай.
Просто непонятно.
Найдіть.
Ну,